Сотні мотоциклів заполонили вулиці Сербії, прямуючи на байк-фестиваль Adventist Motorcycle Ministry. Цей захід зібрав байкерів з усієї Європи. Адвентисти пропонували людям їжу, книги та медичне обстеження здоров'я. І все це було безкоштовно. Музиканти забезпечили живу музику на сцені, а відвідувачі вишикувалися біля приміщення неподалік, щоб здати кров. Команда Adventist Motorcycle Ministry впроваджує метод служіння Христа практично. Вони об'єднуються з людьми, які мають подібні інтереси, і спілкуються з ними, створюючи можливість для відвідувачів дізнатися про Ісуса.
Ця подія важлива, оскільки велика кількість людей з багатьох різних міст чи країн можуть приїхати й бути разом. Вони можуть вчитися один в одного і добре проводити час разом.
Люди зібралися, щоб поспілкуватися та помилуватися байками один одного. Якісно проведений час дозволив зав'язати нові дружні стосунки та розмови.
Люди реагують на цей захід позитивно. На цьому мотофестивалі ви можете побачити людей, які хочуть вам допомогти, які хочуть з вами дружити, які хочуть з вами поговорити. І ми хочемо досягти людей для Ісуса під час цієї події.
Було розповсюджено понад чотириста книг сербського адвентистського видавництва. Однією з найпопулярніших є «Дорога до Христа».
На мою думку, кожна людина, що прийшла сюди та прочитала дорогу до Христа, може відчути Ісуса у своєму серці.
Ми можемо навчити людей іншому шляху, кращому способу бути з Богом, бути біля Господа і мати інше, краще життя.
Ця подія зацікавила Зеліміра, оскільки відрізнялась від інших мотофестивалів, які він відвідував. Після шістдесяти двох послідовних днів їзди та участі в мотоциклетних подіях, чоловік вирішив завершити свою подорож тут. Він висловив велику вдячність за унікальні програми та людей.
Сподіваюся, що подібних подій буде більше і ми зможемо дружити та їздити разом.
Побачивши кількість відвідувачів цього фестивалю, команда Adventist Motorcycle Ministry була заохочена зробити ще більше.
Моє серце переповнене емоціями, оскільки прийшло багато людей. Ми хочемо досягти їх для Ісуса. Люди бачать, що хтось може жити інакше, без наркотиків, без алкоголю, без аморальних вчинків. У їхніх серцях буде жити Христос, і вони зможуть прийняти Ісуса як свого особистого Спасителя.
У Бога є план для кожної людини, яка відвідала цю подію. Будь ласка, моліться за Adventist Motorcycle Ministry в Сербії. Моліться, щоб люди пізнали Ісуса в результаті цього творчого служіння. Дякуємо за підтримку місії.